Колеги, добрий день. Ну, показуй, що за барабулі ви тут наліпили. Це переробляти оце. А оце хуйня повна оце.
Що, чого? Що таке? Ну, знаєш, задуємо.
Оці щелі.
Знаєш, хлопець не вгадав розмір чуть-чуть. Знаєш, задуємо.
А як це не угадав? Що це ви вгадалки що? І це от херня повна оце щель. Переробляти. Якщо от тут от така полоска, бля, беріть товсту полоску. Ні, беріть дві полоски, має бути от такий стик, як тут. Переробляти, це хуйня повна оце. Це не підходить оце. Я вам пояснював на тій хаті, там ви зробили хорошо. Отак, як тут, мав, отак от зробіть, отут стики. Так, як тут. Там задувати всі щелі довкола. Хорошо, беріть пістоль, отако пістоль берете. Оцей, що вам принесли. І не лише тут, зверху, а тако туди всередину, отако вставляєте і отакими движеннями задуваєте оці щілини. Понятно вам чи ні?
Да. Окей.
Отак, як тут, а ну підніміть. Отак, як тут зробіть. І нижній лист, во, отут хорошо, а ну там що? Тут нормально, отам запхати треба. Отак зробіть все, от як тут. Відходи, не відходи, тут не відходах діло, тут діло в тому, щоб воно працювало.
Добре.
Так що робіть так, як тут ви зробили. Тут хорошо, мені подобається. І тут хорошо. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.
Казати, если что неправильно, щоб сделала правильно.
Отлично, все, лайки ставим, колеги, і пока.